Міністр внутрішніх справ Польщі Марцін Кервінський сказав, що українські громадяни і надалі будуть користуватися захистом у Польщі. Для покращення цього захисту поляки готуються прийняти новий закон, який буде діяти з літа цього року, а до цього діє старий, і всі українські громадяни в Польщі захищені. Незалежно від того, мають вони паспорти чи ні, старі вони чи нові, чоловіки це чи жінки і якого саме вони віку. Кервінський говорив про це в ефірі найпопулярнішого інформаційного телевізійного каналу Польщі Т Ф Н в програмі «Крапка над І». Цю програму веде відома журналістка Моніка Олейнік. Це була дуже цікава розмова, коли я дивився її, розумів, як іноземці дивляться на деякі рішення нашого уряду. Ви справді хочете висилати цих студентів, цих вісімнадцятирічних хлопчиків? Запитує найпопулярніша ведуча Польщі, міністра внутрішніх справ. Ні, звичайно. Ми не будемо навіть надавати їхні персональні дані Україні, каже міністр внутрішніх справ. І в цьому позиція Польщі. Польща, інші європейські країни керуються не українським законодавством, а перш за все своїм. Міністерство внутрішніх справ Німеччини дало схоже роз'яснення. Українські громадяни, які знаходяться в Німеччині, навіть якщо в них не буде паспортів, будуть отримувати всі пільги. Вони можуть отримувати так звані сірі паспорти. Це документ, який дозволяє вільно пересуватися як Німеччиною, так і іншими країнами Європейського Союзу і ще деякими іншими країнами. В такий спосіб європейські країни показали, що дбають про українських громадян і про їхні права, на відміну від України. Тому що Україна, яка написала лист про те, що не буде видавати паспортів українцям, фактично задіяла до цих українців репресивні методи, які не мають жодного сенсу і жодного ефекту. Навіщо вони це робили? Європейський Союз навпаки каже, ми будемо захищати вас, українців. Хто після цього повернеться в Україну? Що буде з нашою демографічною кризою, яка добиває нас фактично щодня, коли наша держава викидає власних громадян, а інші про них дбають? Ці кроки української держави сприймаються абсолютно незрозумілими в багатьох країнах. Так, всі розуміють, що в нас бракує людей на фронті. Всі хочуть нашої перемоги, всі хочуть нам допомогти. Але для цього є нормальні законні способи. Нормальні законні способи проведення мобілізації, нормальні законні способи запрошення до Збройних сил тих громадян України, які зараз не там і які Збройним силам дуже потрібні. Цих людей, українців, які є за кордоном, насправді не так багато. Я вже говорив про те, що покарати треба перш за все тих українських посадовців і чиновників, які випускали всіх цих ухилянтів за кордон, в жоден спосіб не цікавлячись, повернуться вони чи ні, коли вони виїжджали за системою «Шлях» або за якимись іншими системами. Але серед тих, хто поїхав, ухилянтів не так багато. Багато людей жило за кордоном ще до повномасштабного вторгнення. Багато молодих людей, студентів, які там вчаться, здобувають досвід, і які не підлягають призову до Збройних сил, бо їм ще немає двадцяти п'яти років, але навіть їм, цим молодим хлопцям, про яких згадує популярна польська журналістка Моніка Олейнік, відмовляються видавати паспорти України. Ну нічого, поляки видадуть, німці видадуть, а свою країну вони перестануть любити. Вірніше, любити будуть, але принаймні при цій владі повертатися не хотітимуть. А якщо вже пустять коріння за кордоном, то ще важче нам буде повернути їх сюди, а вони нам тут вкрай потрібні. Чому так робила українська влада? Тому що в українській владі при владі популісти. Мені було б дуже цікаво запросити того ж віце-міністра пана Сибігу чи пана Кулебу, міністра до Верховної Ради України, щоб вони пояснили, а який ефект від цієї заборони? Скільки людей вони змогли повернути в Україну і скільки людей змогли мобілізувати? Або на що вони розраховують? На що вони розраховують, коли думають, що ці люди дійсно повернуться і підуть у військо? Мабуть, в них є якісь розрахунки, мабуть, в них є якісь аргументи. От не переконаний я в цьому. Тому що ці люди не будуть повертатися і не прийдуть. Але люди в армії потрібні. І ці українці, які потрібні в армії, насправді знаходяться тут, в Україні. Значна частина їх тут. Їх тут більшість. Їх тут дуже багато. Це люди, які ховаються від територіальних центрів, тому що немає в нас продуманої кампанії рекрутингу, тому що ми не переконали українців, що можемо їх захистити на полі бою. Зараз це можна робити. Ми нарешті починаємо отримувати американську зброю. І дуже хороший час для того, щоб українців повертати в Україну, а ті, які прийдуть в Україну і захочуть мобілізуватися, запевняти їх в тому, що їхнє життя буде захищеним, що командування буде дбати про це. Врешті, що вони отримають хорошу освіту в центрах навчання. Бо про ці центри навчання в соціальних мережах теж дуже багато статей і дописів. Зокрема, люди, які працюють інструкторами, пишуть, що ніхто не контролює якості навчання. Головне – галочка, скільки навчань було проведено і з ким. А що з цього вийшло потім, мало кого обходить. Українська армія, безумовно, потребує серйозного реформування. Але людей теж потребує. Соціологія показує, що українці парадоксально до власних ухилянтів, які знаходяться в Україні, ставляться негативно, але й посередньо, набагато позитивніше, ніж до тих, хто виїхав. І от українська влада вирішила це українське суспільство поділити. Ну не будеш сваритися з більшістю українців, для яких мобілізація не популярна. Навіщо робити її популярною? А це потрібно було б зробити. Тому що кожен з нас має захищати батьківщину. Але якщо будеш робити, може хтось образиться на теперішню владу, не захоче за нею голосувати, бо саме ці люди, дуже значна частина з них цю владу обирали. І от влада не хоче ризикувати з українцями в Україні, але ж потрібно знайти ворога. Хто ворог? Ворог ті, хто поїхали. А чому потрібно знайти ворога? Я пригадаю. Як ви пам'ятаєте, коли ми готували закон про мобілізацію, зміни до закону про мобілізацію, то забрали звідти під час самого голосування останню поправку про демобілізацію.
Забезпечити, бо навіть підлягають українському закону, вони знаходяться за кордоном, є питання.
Бо пропонувалося, щоб українські солдати були в Збройних силах тридцять шість місяців, а далі за рішенням ставки могли все ж таки звільнитися.
А навіть якби підлягали, забезпечити не можна. Ми фактично робимо те, що ця норма приводить до того, що наші громадяни потім взагалі відмовляють збільшити демографічну кризу, демографічну проблему, про яку ми говоримо.
І українські воїни очікували цього рішення. Українське суспільство очікувало цього рішення. Так, це рішення непросте, бо складно демобілізувати людей в той час, коли Агресія знаходиться фактично на своєму піку. Хтось повинен захищати батьківщину. Очевидно, що військове керівництво виступає проти цього. Але якби військове керівництво і керівництво політичне разом знайшли ефективні кроки для мобілізації, почали б гроші не видавати на нікому не потрібні дороги і мости, а сім'ям тих, кого мобілізують, щоб у людей були стимули того, що якщо вони підуть, то їхні сім'ї будуть забезпечені принаймні фінансово. І багато інших способів стимулів є. Але вони не завжди є популярними. А влада хоче кроків популярних. Треба відволікти увагу від того, що провалили пункт про демобілізацію. Треба відволікти увагу від того, що не хочуть проводити мобілізацію всередині. Що ми тоді робимо? Правильно, починаємо сварити тих українців, які за кордоном. Те, що вони не повернуться, те, що ніхто з них не мобілізується, те, що західні держави сприймуть Україну як державу дикунську, яка не дбає про своїх громадян, те, що вони почнуть про них дбати, тому що це кваліфікована робоча сила. Владу це не обходить. Головне сьогодні змінити соціологічний тренд. Сьогодні сказати всім, що ви забудьте про демобілізацію, давайте разом боротися з тими ворогами, які за межами України. Це хибний шлях. Тому що якщо ми хочемо перемогти, то потрібно змінювати парадигму політичного мислення. Потрібно думати не про популярність сьогоднішню або завтрашню, а про те, що в наших Збройних силах дійсно не вистачає людей. А ті, хто служить від першого дня, дійсно мають мати надію на демобілізацію. Як і ті, кого призивають зараз. Тому що вони теж повинні усвідомлювати, що йдуть туди в Збройні сили не на все життя, що мають надію повернутися. От складні питання і потрібно вирішувати, бо перетворювати всю державу на офіс простих рішень не просто аморально і популістично, а й небезпечно.